І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Хойку за Ісландію. Так, ми тут живі, здорові, по ідеї, теоретично, ми можемо трохи вийти з, з Кореї і спробувати ось тут об'єднатись спільним фронтом. Було б цікаво. Коротше, у нас зараз головна мета зависаджувати. У нас тут є де потрохи виробництво нових дивізій. Моя зараз мета зависаджувати Китай так, щоб йому було тяжко відбиватись від нас. Було б дуже красиво ось тут об'єднатись. Це просто було б красиво. Але занадто розширятися не буду, бо у Китая просто самого по собі Китая багато дивізій, що дуже неприємно. Так, з цього боку можу підтримати. Якщо я тут об'єднаюсь, воно просто красиво буде, якщо я тут об'єднаюся і буду спільним фронтом стояти. Так, давайте далі по торпедам пройдусь вивчати. Також в мене випадково додаткових двадцяти чотирьох дивізій нема. Я в минулому відео думав закинути сюди двадцять чотири дивізії і обрізати їх північ від півдня. Бо конвої я топлю, до речі. А я тут, до речі, я тут контролюю всі порти, можна, можна в цьому морі не плавати. В Жовтому морі нема. В Жовтому морі у Китаї нема жодного порта. Тільки ось тут вони, вони будуть плавати в конвої. Я їм достатньо обрізати їх Пекін. Це почекати двадцять чотири нові дивізії треба. Так, тут. Та зараз об'єднаюсь. Ну да, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, та-та-та-та. Ви мене не зупините, все красиво. Я тут об'єднався, просто щоб було красиво. Так красиво стояти. Там Болгарія капнула. Неприємно, неприємно. Загалом китайці просто самовбиваються об мене, що цікаво, що красиво. Та-та-та. Що там? Ну да. Мені цікаво, що там Європа <laughs> цей союзники роблять. Так, в нас є нові фабрики. Мало. Окей, давайте все нове на піх... на авіацію. Піхотка, чи можу я дозволити собі ще двадцять чотири зробити? Ні, не зможу. Тим більше у нас ось тут ще двадцять чотири буде робитись нові. Окей, треба тут готуватись, забудовуватись. Так, трохи підбудував. Коротше, закинув чергу на будівництво, нехай буде. Поки що чекаю просто на нові дивізії в першу чергу. Але китайці так сильно самовбиваються об мене, я в шоці. Вони прям сильно в три і вісім. Вони об мене втратили три і вісім тисяч. Я об них навіть двохсот тисяч не втратив. Я хочу, щоб вони об мене чотири... Коротше, я хочу різницю в двадцять разів по втратам. Прям в двадцять разів. Так, ось тут нам не дуже приємно стояти. Але вони не можуть мене звідси відбити. Я хочу різницю в двадцять разів. Втрати в двадцять разів різниці. Блін, у нас двісті тисяч втрат. А в них нема чотирьох мільйонів. Ну, давайте точність. Коротше, там щось вибрав. Є, нові двадцять дві. Ще де дві. Окей. Власноруч дістану їх. У мене, нарешті, п'ять армій по двадцять чотири дивізії. Нарешті. Так, ваша мета. Приплити сюди і розрізати їх. Це наша мета буде. Це буде наша основна мета зараз. Приїхати і розрізати їх. Так я тут щось можу качнути? Та да. Щось качнув. Китайці нехай поки самовбиваються. Дайте мені різницю двадцять разів. Ви втратили... Вони ще чотири мільйони не втратили. Ну, втратьте чотири мільйони об мене.
Вам так складно? Блін, Китай, жах, жах. Так, в них, звісно, в них людські ресурси, не, грубо кажучи, не скінчені, але вони не можуть, вони не, не витримають в двадцять разів різниці. Типу, я можу навіть людськими ресурсами їх виснажити, ви розумієте мою, рівень моєї сили, що я можу їх людськими ресурсами виснажити. Так, я бронепідність протитанкова або протипіхотний прорив. Зараз протипіхотну, напевно. Або, ну, я вже, коротше, я вже взяв протипіхотну, цей, піхотну. На сонар кращого рівня беру. Ну, дивіться, вони тут якось слабкуваті, їх по кількості не так, щоб багато. Теоретично можна видалити, видалити наказ. Спільний фронт. І піти в цей порт, ой, в цей вузол постачання. Бо якщо я ще і цей вузол постачання візьму, в них найближчі вузли постачання будуть дуже далеко. Тобто їм і так не дуже тут стоїться. А буде ще гірше. Тому, припустимо, сюди атакуємо, поки вони не відновлені. Та й де моя авіація? Може, авіація якусь... Ну да, перевагу в повітрі дає. Прекрасно. Ось тут, звісно, складно в цій провінції саме. Але я думаю, ми втримаємо. Що, перша провінція є? Сюди. Погнали. Все, прям прорив робимо. Якщо вони думають, що зможуть мене зупинити, вони дуже сильно помиляються. Дуже сильно. Ха. Ну що, погнали. З другої провінції допомагаю. Так, трохи повирівнююсь, щоб просто їх позатримувати. Так, я десь атакую? Блін, ні. Ми здали цю провінцію. Це жахливо. Це прям жахливо, насправді так кажучи. Я сподіваюся, швидше ж. Та й швидше все. Ну, вони втратили хорошу провінцію для нас. Там, звісно, неприємно. Ну, типу, з цим ніхто не посперечається. Що це дуже неприємно, те, що там сталося. Але що вже зробиш? Ми їм створюємо куди більше проблем в інших місцях, тому вони відбили мене з однієї провінції, в якій мені складно було стояти. Який жах. Враховуючи те, що я зараз з них вузол постачання заберу. Відносно важливий. Який допомагає їм Маньчжоу тримати. Маньчжурію. Ну так, без цього вузла постачання все їм вони мають забути про те, щоб кудись туди, сюди пробиватись, бо найближчий ось цей. Типу, ось цей, ось цей далеко, ось цей також дуже далеко. Типу, найближчий ось цей вузол постачання їм прям буде дуже неприємно тут. До речі, а чи... Знаєте, що я зробив? А, ні, я ще не зробив це. Я думав, я відрізав їх від цих вузлів постачання, але ні, у них є залізниця. Але тепер саме на північ, ось сюди тільки конвоями вони можуть отримувати постачання. Типу всі ці вузли постачання тільки конвоями можуть отримуватись, а я конвої топлю. Тим самим я отримую просто зараз тут неймовірну перевагу над знущанням. О, ось сюди треба ще взяти. Аеродром, погнали. Зараз трохи вирівняюсь і візьму по ітогу аеродром. Теоретично я можу навіть повернути цю провінцію собі. Я не бачу в цьому сильного сенсу, але теоретично можу. Ну, я можу, так. Я повернув цю провінцію. Нехай знову сюди атакують. Так, вони об мене чотири і шість мільйонів втратили. Є, так, в двадцять разів. У нас різниця по втратах більше, ніж в двадцять разів. Так, ви сюди. Це аеродром. Вони втратять зараз ще один аеродром. Просто бо я так захотів. Так, де он? О, нова армія потроху пливе. Чекаємо. Вони дадуть мені зробити їм оточення. Так, ну тут перевага. Ось тут я перевагу в повітрі не візьму.
Для цього треба в Пекін пройтись. Ви пливете? Я, я на вас чекаю. Давайте швидше. Угорці оголосили війну Україні, ви офігелі? Угорщина. Вони в союзниках ще. Які мразі. Які мразі просто. Союзники мразі. Так. М- Ой, та погнали. Ні, продовжимо ось тут вивчатись потрохи. А я ж можу собі ще, скоріш за все. Так, у мене виробництво авіації має бути не прям погане. Я маю мало втрачати авіацію ще. О, ще сотку можу собі дозволити. Ось ще двісті. Давайте. Так, поки що нікуди, просто розгорніться. Потім подивимось. Ну, Китай просто мало, має бути мало авіації, і я, по ідеї, можу так чи інакше якось взяти тут перевагу. Вистачить? Ну, окей, вони кількістю беруть. Ви де? Е, пливіть, будь ласка. Так, звісно, складно воювати на іншому кінці світу. Ой, красиво. Я б... Я б все одно збільшував виробництво авіації. Все. А! Ой, а тут вже не вистачає алюмінія. Тоді поки що пауза. М-м, піхотка більше. А в мене сталь в плюс. Виробляйте тоді мені конвої. Ой, не конвої, а крейсера. Ну, один точно ви можете на постійці виробляти. До речі, Шансі трохи звільняє свої провінції. Ну, бо я зараз дуже сильно подавив Китай. Зараз я хочу через оточення красиво все зробити. Я... А ви... Ось ці дивізії, які пливуть, вирішили чомусь через... через цей порт поплити. Так, ви знущаєтесь, що ви робите? Тупі? Так, я до кінця бронювання вивчив. На... Так. До речі, ось тут треба взяти на приріст пального від ен пе зе, бо я ен пе зе розбудовую, а пальне в мене в мінусі, бо я навіть закуповую пальне. А, ні, я більше не закуповую пальне. Два з половиною роки того пальне, яке є, вистачає. Так, тут по-хорошому б прорватись, щоб в мене тут трохи більше місця було для маневрів, бо в мене зараз тут більше дивізій. Так, ви ж в курсі, що ви всі вантажівками отримуєте? Так. Тепер в курсі. Так, а ви сюди атакуйте. Все. Ти також атакуй сюди. В сенсі русня анексувала ви... Я вас ненавиджу. Союзники, я... Все, союзники, вас не існує. Вважайте, що вас вже не існує. Я вас винесу. Я вас винесу так, що ви просто запам'ятаєте це назавжди. Ви це запам'ятаєте назавжди. Так, достатньо взяти ось цей аеродром. Як тільки я беру цей аеродром, стане дуже красиво. Бо в нас полі-, полетить ще перевага, підтримка. Підтримка з повітря. Ось що таке, китайці? Ви посипались? Що таке? А що сталося? Так, сюди. Щось мені підказує, що у китайців просто нема конвоїв зараз. Давайте просто тут трохи проб'юсь. Просто тому, що тут в місцях вигідно в деяких. Але так, китайці втрачають Пекін. Так, ви, авіація. Сюди. Також сюди. Що таке? Не тримайте перевагу? Втратили перевагу в повітрі? Ой, як вас шкода. Як шкода вас. М-м. Ой, хтось втратив Пекін? О, що, не забудований?
Хі-хі. Так, далі. Їм кінець. Типу, ось ці вузли постачання не працюють. Для мене вони будуть працювати, для них ні. В принципі, там мені ніхто не забороняє зараз сюди дуже сильно, дуже щільно вдарити. Але в ідеалі б зайти зараз ось так, грубо кажучи, до Шансі, роз'єднатись і закрити все, що ну, всю північ. Да, це, звісно, я розмріявся. Прям так проатакувати. Хоча, та не факт, що розмріявся, може і вдасться. Скільки тут дивізій? Ого, ого. Блін, вони зараз вийдуть, і я не зможу їх оточити. Та. Угу. Зупиняємось. Нехай вийдуть. Ну так, тридцять, знову ж, це навіть британські дивізії, це не китайські. тридцять британських дивізій. Краще вже випустити їх, нехай вийдуть. Так, прикро, що я дав їм вижити, але все ж таки. Чи був в мене прям до кінця вибір? Та погнали все. Зараз зроблю те оточення, яке хотів. Так є. І тут так само можна вже починати. З цього боку. Тип підкріплення. О, щось. Торпедна атака, та нехай. І авіація. Та виробництво бомбардувальників. Ну, хоча б просто беру ті фок, ті, цей, ті бонуси, які дають брати. Є, йдемо. І, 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 давай, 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 давай. Заходь, останню провінцію. Упс, хтось в оточенні. Так, ви. Це ж окрема тридцятка. Вам видаляю наказ. Ви стаєте як тридцятка. Дивитесь сюди. Блін, насправді кажучи, мені необхідні будуть купа генералів. Тому командні ресурси витрачаю на нових генералів. Окей, тут. Ой, тут щось не дуже приємне. Окей. Ну, та нічого страшного, так. Ви. Я думаю, тут я можу собі дозволити агресивний наступ. Ну та все, вони зараз посипляться. На півночі вони посипляться. Ви. Тут дві армії. двадцять чотири дивізії нові. І ось ця тридцятка. О, ви станете на північ. Сюди. Нова двадцять четвірка стане на південь. Сюди. Ой. Давайте зараз зупинити всіх. Зупинити. Не зараз, не зараз. Ні, це була правильна, пра-, правильна думка так робити, але трохи зарано я почав це робити. Треба більш, більш усвідомлено так зробити. Але те, що я зробив, те, що хотів зробити, це прекрасно. Блін, насправді, так кажучи, було б дуже прекрасно зробити прорив, але прям до Хабаровська складновато буде. Було б непогано тут об'єднатись. Ой, а вони вийшли. Ця тридцятка, погнали. Агресивно вперед. Просто бо можу. Ви вдвох сюди, ви вдвох сюди, ви вдвох просто сюди. Зараз буде ще один вузол постачання. Ви вдвох оточення їм зробіть. І сюди. Так, окремо ви двадцять чотири виробляєте? Молодці. Окремо зробіть мені ще шість. Ну тут просто ліміт тридцятка. Ой. Підтримайте їх з цього боку.
Ви також їх підтримайте. Так. Погнали вільні військові заводи. Розширяю виробництво саме для піхоток. Так, стоп, тепер. Ви паузиться. Видаляю наказ. Приєднуйтесь до цього наказу. А цей наказ розширяєшся ось так. Тепер це суцільний фронт, який готовий закривати північ. О, бачите? Конвої почав топити, бо в них взагалі нема іншого виходу, як конвоями. Ой, як я там конвої їх почав топити, ну вам кінець. Вам кінець. Навіть якщо ви вирішите підплити сюди, типу підкріплення відправити, вам кінець все одно. Що, погнали? Агресивно. Та, та. Зараз північ Китаю відлетить від мене, подивіться. Просто агресивний наступ, кайф. Обожнюю таке. Так, це тільки видалити. Ну все, вони зараз, ну так, у них північ дуже сильно посипеться. Автонаступ впорається. Так, стоп, а що тут? Чого ви так погано тут захищаєтесь? Не те, щоб я ціную цю провінцію, насправді кажучи, на цю провінцію байдуже. Ну, про, бо по річці буде просто легше стояти. Не атакуємо. Та не атакуйте. А що в м... Чого? В чому прикол? Літайте сюди. Підтримка авіації ще буде. Стійте нормально. Ось це зараз. Зараз вони, да, ми зараз винесемо їм швидко північ. І плюс вільні дивізії будуть знову ж, що важливо. Е, ще п'ять дивізій там приєднали. Я ненавиджу. Не робіть так ніколи. Коротше, я можу собі дозволити автонаступ, чесно кажучи. Можу дозволити. Вже готова нова двадцять четвірка. Кайф. Тримайте так, підвищити когось до фільдмаршала. Тримай генерала. Так, двадцять чотири. Ну, так, у нас все ще не вистачає виробництва піхотки, щоб більше, частіше, ніж я зараз роблю. Так, у нас є двадцять четвірка дивізії, яку можна додатково кудись сконцентрувати. Ось сюди. Два порта. Китайці явно виснажені. Було б прикольно лишити їх повністю без портів. Так, він навряд чи залишиться прям повністю без портів, бо там британці і так далі, але... Блін, ще ось тут порт. Коротше, просто прикольно було б сюди ще висадитись. двадцять чотирма дивізіями. Ну, подивіться на це, ну красиво, красиво ж. Просто нагадаю, шістдесят сім відсотків внеску в війну. шістдесят сім відсотків. Ісландія проти Китаю. Автонаступ. Болгарія на Грецію пішла? Болгарія, ти в союзниках? Ні, ти не в союзниках. Греція в... І Греція не в союзниках. А тепер цікаво, хто союзник буде? Болгарія чи Греція? Чи вони обидва вийшли з союзників? Щось мені... Можливо, вони обидва були в союзниках, їх просто викинули з союзників. Як вони? Ого! Як їм вдається мене відбивати? Ось. Що тут відбувається? Ні, це не прям, це не критично взагалі. Знову ж, бо я зараз можу просто розвернути купу військ і відправити на них. Він як красиво. Та окей, окей, ми здали одну провінцію, буває. Навіть якщо нас там трохи відтиснуть, нічого критичного не станеться. Нічого. Ой, я можу ще авіацію збільшити. Вони аеродром мене тут відбили. Це неприємно. Так, я сюди зможу? Скільки в мене зараз вільної авіації? Штурмовики. Давайте ще чотириста. І давайте нові будуть літати над Пекіном. Ой, зараз Володю. Зайди, зайди в Володю. Ти сюди. Ти сюди. Тут же укріплення взагалі. Зайдіть укріплення.
Ой, ти обов'язково сюди зайди. А хтось з вас сюди. Ви знущаєтесь, ви б могли б ці десять дивізій оточити вже давним-давно. Так, а ти зайди сюди. Оточіть їх. Так, там торпеди, прекрасно. Давайте. Все, десять дивізій в оточенні. Коротше, я зрозумів, що ви туповаті. Тому я ось так когось напряму відправлю в Хабаровськ. Другу провінцію туди ж. Якось типу третю провінцію. Далі когось вздовж залізниці. Сюди, в цей вузол постачання. Зайдіть, заберіть цей вузол постачання. Що ви не тупіть? Ну не тупіть, будь ласка. А тут складно, бо нам потрібен Улан-Батир. Тому зайдіть і займіть Улан-Батир ще. Все, погнали. Коротше, давайте, не тупіть, будь ласка. Зробіть все швидко і якісно. Зробіть так, мов я вам керую. Ой, технологія, я навіть не помітив, що я вивчив. На. Ой, а я, я тебе можу дослідити? Я не знаю, що це таке, не буду. Давай бонус для пострілів, і в нас є вільні верфі. Ну, давайте поступово, потроху збільшувати виробництво крейсерів. Робити дуже якісний власний флот прям. Так, де нові війська? Ну, їм ще довго плити, дуже довго. Я почекаю на них. Ось тут цікаво, можна було б зробити оточення. Ось, блін, стоїть агресивний наступ. Ось, чи це агресивно? Те, як вони наступають, вони взагалі як, не знаю, ну дуже повільно атакують. Чи це агресивно? Ну, типу, багато просто стоять, нічого не роблять. І ви це агресивним наступом називаєте. Залізниця так скоро отримує. дев'ять днів. Так, зараз ця одна дивізія буде в оточенні, щоб не заважали мені. Новий дослідник, проєкт якийсь, на, байдуже, почати. Так, переробка нафти, далі переробку нафти мені не вистачає того виробництва, яке зараз є. Улан, так, Улан-Батор, залізниця. Залізниця до тебе не йде. Зараз зробимо, щоб йшла. Звідси сюди, звідси сюди, все. Зараз навіть в Монголії. Навіть в Монголії зараз буде постачання. І... Що це? Є, взяв. А Хабаровськ... А що це за... Коротше, там якийсь порт, я його забрав. Тут лишилось дрібниці позахоплювати. Давайте дехто сюди, сюди. Максимально агресивно, вперед. Просто дозахоплюйте те, що лишилось. І я вас перешлю на південь і будемо давити вже Китай сам. Вже сам Китай давити будемо. Але красиво. Ну красиво ж. О, посиланню в описі ви можете знайти мої ігри. Знайти і придбати мої ігри, особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже дуже соковито виглядає. Якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!